Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, що робить мій простір живим, затишним і по-справжньому моїм. Рослини – це не просто декор, це характер, це настрій. Ну і я би навіть сказала, це філософія. У кожної з них є своя історія, свій вигляд і своя енергетика. Отже, сьогодні мій топ-5 улюблених рослин, які я обрала для себе не випадково. П'яте місце я дам пеперомії. Це про ніжність, це про мінімалізм. Вона не кричить про себе, але одразу привертає увагу. Якщо придивитися, її компактні розміри, щільне листя і різноманіття форм роблять пеперомію ідеальною рослиною для будь-якого інтер'єру. Вона може бути зеленою, вона може бути сріблястою, з прожилками або глянцевою. Кожна пеперомія має свій стиль. Для мене особисто пеперомії – це рослина спокою. Вона не вимагає надмірної уваги, але дарує відчуття гармонії та балансу. Четверте місце в нас аглаонема. Аглаонема, ну, це справжня королева тіні. Вона ідеально підходить для приміщень, де не так багато світла, але хочеться зелені. Її листя – це окрема історія, візерунки, плями, відтінки зеленого, сріблястого, інколи навіть рожевого. Кожен листок виглядає як витвір мистецтва. Мені подобаються аглаонемки. За її витривалість ця рослинка, яка пробачає помилки, адаптується і продовжує рости, навіть якщо умови ви склали не ідеальні, обов'язково придивіться до цієї чудесної рослинки. Третє місце я дам для маранти. Це магія руху. Її недарма називають молитвенними рослинами, адже ввечері листя піднімаються вгору, ніби складаючи руки до молитви. Візерунки на листі марант просто заворожують. Лінії, контрасти, глибокі кольори – це рослина, на яку хочеться дивитися довго. Для мене маранта – жива істота з характером. Вона реагує на світло, вона реагує на вологу, вона реагує на турботу. І коли їй добре, вона це показує. В моїй колекції вже досить достатньо марант. Я обожнюю сорта марантових в загальному, цілі групи марантових. Я обов'язково зніму вам відео по них. Ну і ось зараз, бачите, вона у мене випускає новий листочок, красунечка, попала у мій топ-5 моїх улюблених рослинок. Друге місце – антуріуми. Антуріум – це елегантність, це пристрасть. Його глянцеві листки і яскраві покривала квітів виглядають розкішно, виглядають впевнено. Квіти – ця рослина, яка одразу стає акцентом у вашій кімнаті. Вона асоціюється з силою, любов'ю та витонченістю. Антуріум вимагає уваги, але винагороджує стабільним цвітінням і ефектним виглядом. Для мене це такий символ стилю та впевненості. Дуже я за цей рік полюбила антуріуми. Дуже. Для мене це взагалі такі були рослини, ну, не хотілося, не то, не, а зараз дуже сильно. У мене навіть у вішлисті, так, на цей рік більшість антуріумів зібралося. Тому почесне місце друге для антуріумів. І перше почесне місце в нас софора. Софора – це мій абсолютний фаворит. Вона відрізняється від класичних кімнатних рослин своєю формою, ритмом росту та характером. Ця дівчинка дуже така з характером. Її тонкі гілки і дрібне листя створюють відчуття легкості, простору і навіть філософської глибини. Софора виглядає як жива скульптура. Це рослина,